Слухаючи сьогоднішнє Євангеліє суботи перед неділею сиропусною, волей-неволей задається питанням, що спільного між добрими даяннями і нагородою за те, що ти даєш чи допомагаєш людям, і молитвою. Що спільного між поганами, які бувають багатослівними, і цікаво є, якщо порівняти ті молитви поганські із тою молитвою, яку пропонує Христос в сьогоднішньому Євангелії «Отче наш», то тут є конкретика. Отче наш, Ти, що єси на небесах. Тобто безпосереднє звернення к Отцю. Більше того, війти в кімнату, закритися. Кімната як місце перебування, чи кімната як стан перебування. Адже ж можна бути в кімнаті закритися, а думкою літати невідомо де. Тілом знаходитися в кімнаті, а своїми принципами чи поглядами, чи ще чимсь їсти ближнього. Якщо проаналізувати попередні Євангелії, які передують перед неділею прощення, то цікавий момент є. Наприклад, неділя про блудного сина. Два сина. Один пішов в поле, і, що характерно, повертається з поля. Пам'ятаєте, поті чола будеш добувати собі їжу. Тобто єдність батька і сина є в саду, але не в полі. А другий син, цікавий момент, що батько йому дає біос. І поки він мав той біос, він мав силу, жив, але жив розпусно. А для того, щоб їсти, потрібно йому було що? Найнятися, тобто розмножувати багно.
Для того, щоб їсти, наповнити свій шлунок, треба було свинею стати, а людина, створена на образ і подобу Божу, та їжа їй несприйнятна, і вона тим не може стати. Тобто єдність що де? В батькові. Єдність людини якраз є біля Отця Небесного. І далі цікавий момент, читається неділя м'ясопусна про страшний суд. На перший погляд, саме слово «суд» уже саме за себе говорить. Якщо мене осудили, значить є конкретна кара. Якщо є конкретна кара, значить я її заслужив, я її і буду ту кару пожинати. А тут раптом страшний. Значить, страх не полягає в самому суді. А страх полягає якраз в чомусь більшому. Страх полягає якраз в тому, що Бог покаже кожній людині всі дії її зі сторони. Щось подібне до того, уявіть собі, прийшли ви додому, а сама дорога людина у вас в кімнаті є вбита. А Бог вам покаже, що вбив ту людину не хтось, який перед тим втік з дому, збіг звідти, а виновцем вбивцею якраз є я, що я своїми діями, своїми принципами ту людину добив. Тобто на першому місці стоїть не любов меркантильна чи і ще якась любов, а на першому місці є спілкування. Даяння людина завжди сприймає як матеріальне, щось таке дати, але забуває про те, що людина є духовна, спілкування з Богом. А якщо спілкування з Богом, тому й ставить Христос в залежність від молитви. З людиною сісти молитися, підняти її на дусі. Молитва – то велика сила для людини, яка допомога не лише особисто собі, але і ближньому.
Тому і м'ясопусна неділя не читається про страшний суд, а уже субота і неділя сиропусна, як неділя прощення. Не може бути прощення без розкаяння. Не може бути прощення без усвідомлення своєї вини. Не може бути прощення без зрозуміння людини. І зрозуміння не себе, не своїх амбіціях, а в Отці, в батькові, тому батькові, який чекає сина, коли він йде далеко, але тільки синові треба тільки лише що зробити? Піднятися, встати і визнати, що він винний, і прийде. Але зверніть увагу, не того сина, який каже: прийди, я недостойний зватися твоїм сином. Бо якраз в тому і полягає проблема гріха, що людина перестає усвідомлювати себе сином. Батько не може відректися від свого батьківства, син не може відректися від свого синівства. А якраз гріх те нищить. І тому Христос ставить в сьогоднішньому Євангелії допомогу ближню разом з молитвою. Проблема сьогоднішнього суспільства, що він на все згідний, але найбільша проблема є молитви, вміння спільної молитви. Людина може говорити про що угодно і завгодно, і як завгодно, але якщо до молитви, то ціла проблема буде тікати за тридев'ять земель, а забуває про те, що якраз через молитву може об'єднати іншою з іншою людиною. Спільна молитва у тій спільній кімнаті. Бо зверніть увагу, протягом цих всіх тижнів там читається Євангеліє, де Христос посилає своїх учнів і каже, що підете, приготована світлиця. Світлиця підготував хто? Той, хто везе жбан води. Світлиця там, де осел є, на якого потім Христос сяде. Не кінь, не переможець, а слуга, той, що несе чужі проблеми. І ось якраз в тому і проблема сучасної людини, що вона боїться через молитву взяти на себе чужі проблеми, зрозуміти їх, допомогти їм, ближньому, і не афішувати.
Тому, слухаючи і готуючись до посту, ми мусимо задатися питання не тим, а що нам їсти, чи що нам пити в часі посту, які страви нам підготувати. А власне подивитися трошки з іншої позиції. Я вмію вибачити ближньому. Я вмію разом з ближнім сісти і молитися рівно стільки, скільки він того потребує. Чи я вмію, то власне є в тому даяння допомогти ближньому, більше того, не афішувати, не трубити. Бо можна не з'їсти м'яса, а з'їсти свого ближнього. Можна дотриматися посту і гарно руці складати, а любові не мати. Якраз через молитву, спільну молитву, об'єднуємося в Отці, в Христі, в Євхаристії. Чи ми того дотримуємося?